Привіт! Ви плануєте вступати до польського університету? Тоді уважно слухайте. З цього літа в Польщі запрацювали нові правила, які можуть повністю змінити ваші плани на освіту. І так, зміни торкнуться навіть тих, хто вже подав документи та сплатив за навчання. Чому так сталося, які вимоги тепер діють і чому абітурієнти обурені, розповідаю прямо зараз. Міністерство науки та освіти Польщі ухвалило постанову, згідно з якою всі іноземні студенти повинні підтверджувати знання мови навчання на рівні не нижче Б два. Це означає, що якщо ви хочете навчатися польською, вам потрібно мати сертифікат, який це підтверджує. Приймають державний іспит, а також сертифікати Е Ц Л та ТЕЛЬК. Але є важливий нюанс – сертифікати треба отримати заздалегідь, і зробити це не так просто. Державний іспит з польської мови проводять лише кілька разів на рік, і туди потрібно записуватися заздалегідь. Сертифікати ТЕЛЬК теж не так легко отримати через обмежену кількість центрів і дат. Проблема в тому, що нові правила опублікували тридцятого липня двадцять п'ятого року, а набрали чинності вони вже з першого серпня, без жодного перехідного періоду. Через це багато студентів, які вже пройшли внутрішні вступні іспити і навіть сплатили навчання, не можуть отримати офіційне підтвердження зарахування, бо не встигли здати державні іспити. Абітурієнти висловлюють велике невдоволення через такі умови. Вони подали петицію з проханням перенести набрання чинності нових правил на наступний навчальний рік – двадцять шостий двадцять сьомий роки. Також вони просять визнати внутрішні тести університетів тимчасовим еквівалентом офіційних сертифікатів, щоб не втрачати можливість вчасно почати навчання. Важливо, що абітурієнти наголошують, закон не повинен діяти заднім числом, тож змінювати правила вже після початку вступної кампанії несправедливо. Адже нові вимоги з'явилися вже після початку вступної кампанії, що створює значні незручності. Університети, студенти та консультанти зараз активно обговорюють цю ситуацію. Всі сподіваються на позитивні зміни та розуміння зі сторони міністерства. Адже така жорстка і негайна зміна правил сильно ускладнює життя іноземним студентам. Тож, якщо ви плануєте вступити до польського вишу, обов'язково перевіряйте, чи маєте ви сертифікат рівня Б два з мови навчання. Якщо ні, починайте готуватися вже зараз, адже отримати його непросто. Слідкуйте за новинами та можливими змінами, які можуть вплинути на ваш вступ. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступному випуску.